Я майже тридцять років їздив на механіці, недавно купив автомат, і це небо і земля. Да, так воно і є, а, не втомлюся це повторювати. Я п'ятнадцять років проїздив виключно на механіці, а на автоматі е- спробував. Трошки незрозуміло, але прикольно. Потім розпробував, купив собі автомат, розкатався, і так, це дійсно фантастика. В тебе менше дій тобі треба виконувати, за тебе все робить автомат, але треба не роботизований автомат, а звичайний автомат, класичний гідротрансформатор чи варіатор навіть пойдет. Він просто тупіший варіатор. І гідротрансформатор уже це більш-менш непогано. Якщо це, наприклад, ваговська там мокра Д С Г, це самий матьорий такий варіант, який буде швидше, ніж ви на механіці перемикатися, плавно взагалі, без ривочків, без нічого. Звісно, потужність автомобіля вирішує всі ці проблеми з тупінням і тому подібне. Так, автомат може підтуплювати і на якусь цілу секундочку чи півсекундочки не так реагувати, але до цього пристосовуєшся, якщо ти вже на досвіді, ти просто завчасніше це робиш і все гаразд. А, так, звісно, на автоматі навіть можна і ганять, і швидко їздити, і тому подібне, але це вже повинен бути матьорий автомат. Ще раз, а, механіка — це круто, це класно і це просто, дешево і, можна сказати, навіть надійно. А автомат вас може підвести десь в дорозі, і вам прийдеться з цим щось